Мешканці села П'ядики скаржаться на погані дороги. З року в рік місцеве населення годують обіцянками, проте до справи не доходить, бракує коштів. Чи вдасться цьогоріч відремонтувати вулиці? Дивіться у сюжеті.
На мою думку, дороги нема.
Яма на ямі.
Бездоріжжя.
Так відповідають водії на питання, чи задоволені ви дорогою між П'ядиками та Туркою, що пролягає через село Ясінки. Місцеві мешканці кажуть, її ніколи не ремонтували, тому ремонтувати доводиться автівки. А це значна частина бюджету, скаржиться пан Михайло.
Я думаю, що сорок-п'ятдесят відсотків забирає по цих дорогах. Щодня їжджу, дорога в ужасному стані, не влаштовує ні, нічого і влада взагалі нічого не робить.
Схожої думки мешканець села П'ядики Віталій. Чоловік пригадує, коли робили каналізацію, дорогу розрили. Потім звузили, до ремонту так і не дійшли.
Минає, минаєш одну яму, попадаєш у три-чотири ями. За тиждень, за два взагалі вже не буде навіть що латати.
Водійка Зоряна додає, особливо складною для проїзду є дорога, котра веде до місцевого цвинтаря.
Колись ще за тих часів, то завжди казали, що ця вулиця має бути чиста, має бути то хоч трохи зроблена. Хоч, як то кажуть, у селі менше більше. Коли є свята, люди приїздять з других сіл, з Коломиї, а в нас просто переїхати на цвинтар не може. Та ми скоро небіжчика вже загубимо.
Зрештою, навіть перевізники відмовляються працювати на маршруті Турка-Семаківці. Водій автобусу Віталій зізнається, він залишився один.
Не витримується нічого. Техніка ламається, ресори не витримують, колеса лопають на дорозі. А тут дорога немає, тут напрямок.
Депутатка сільради Оксана Колодюк пояснює, питання доріг неодноразово виносили на сесії, однак місцевого бюджету не вистачає.
В першу чергу відремонтували, були минулого року, робили частковий ямковий ремонт відрізку Коломия-Лука, яка проходить через нашу територіальну громаду. А, на жаль, на дороги місцевого значення коштів не вистачає. До районної ради не зверталися, зверталися в обласну <clears throat> дороги Прикарпаття. Обіцяли нам, що допоможуть, але знову ж таки допоможуть з ремонтом дороги Коломия-Лука, тобто дороги, які є обласного значення і державного значення. Місцеві дороги наразі, як то кажуть, на органи місцевого самоврядування.
Тим часом очільник громади Петро Гайдечук обіцяє, що роботи почнуться вже навесні. Адже на відміну від минулого року, цьогоріч уже дозволено фінансування капітального та поточного ремонтів доріг обласного та місцевого значення.
Дякуючи депутатам, ми були частину коштів виділено на співфінансування Д П «Дорога Прикарпаття». Обрали дві дороги – це Коломия-Лука і Коломия-Чернятин. Все відбувалося по тому плані, що ми були. Нашого бюджету, сільського бюджету було виділено три мільйона. І на цей рік заплановані кошти виділити з Д П «Дороги Прикарпаття». Є ще ряд сіл, які треба доробити, там Велика Кам'янка, Годи Добровідка, в тому числі і П'ядики. У бюджеті П'ядицької сільської ради виділено на це кошти. І напевно, що за цей зимовий період ми будемо радитися з депутатами і приймати рішення, в які пріоритетні дороги, де робити поточний чи капітальний ремонт.